Вітаю шестикласників на уроці української літератури. Цього разу говоритимемо про видатного поета, яким зачитуються і дорослі, і діти. Адже головним його доробком є сатирично-гумористичні твори, що дуже схожі на народні анекдоти. Говоритимемо про Степана Руданського.
Вроджений хист якого був настільки органічний і потужний, а мова така природна і легка у викладі, що за один день чи ніч цей 22-24-річний студент писав з десяток уже класичних на сьогодні співомовок. На жаль, таке його поетичне моцартіанство тривало не більше 5 років. Наче якийсь розсміяний Орфей запоями диктував йому свої щонайвеселіші поетичні придабашки. На жаль, життєвий шлях сатирика був значно сумнішим за його твори. Звернімося до біографії митця. З'явився на світ український поет і перекладач Степан Васильович Руданський 6 січня 1834 року. Його малою батьківщиною є невелике село Хомутинці Вінницького повіту на Поділлі. Батько був сільським священником і мав, окрім Степана, ще 3 синів і доньку. Освіту здобував у Шаргородській бурсі. Згодом блискуче закінчив Кам'янець-Подільську духовну семінарію і збирався вступати до Петербурзької духовної академії. Однак ставати священником Степан не захотів. Хоча на цьому й наполягав батько. Приїхавши 1856 року в Петербург, він подав заяву до медико-хірургічної академії. Але юного Поповича не могли зарахувати студентом, бо він належав до духовного сану. Тож Руданський став вільним слухачем. І лише навесні 1856 року Святійший Синод задовольнив клопотання юнака про вихід із духовного стану, і той став повноправним студентом. Цей вступ означав цілковитий розрив із батьком. Конфлікт посилився через категоричне несприйняття останнім української мови та культури. В одному з листів отець Василій писав синові: «Если захочешь написать письмо, то пиши или почтительно, не по-малороссийскому, або лучше ничего не пиши». Колись улюблений син Степан був позбавлений матеріальної підтримки і змушений був піти працювати.
Щодо цього він відписав братові Григорію: «Не слухає батько моєї мови, зате мене і по смерти може послухають 14 мільйонів моїх одномовців. Батько, може, не любить свою мову через те, що нею говорять у нас мужики? А нібито в Московщині не говорять мужики по-московській. Да й чим ми лучше від мужика? Всі ми рівні і в Бога, і в натури». Навчаючись у Петербурзі, цікавиться літературою і мистецтвом. Створює поезії, гуморески, прислів'я та приказки. Перші публікації Степана Руданського датовані 1859 роком. А 1861 року в журналі «Основа» було оприлюднено поезії «Гей, бики» та «Повій вітре на Вкраїну». Але ця публікація чомусь викликала негативну реакцію серед української інтелігенції і, зокрема, Пантелеймона Куліша. Саме на петербурзький період припадає розквіт поетичної творчості Руданського. Усі свої дітища митець називає співомовками. Страждаючи від безгрошів'я, студент укладає збірки, але їх або забороняє цензурний комітет, або не знаходяться кошти на друк. Тож, зрештою, юнак облишає наміри видати книжку. Натомість власноруч складає три рукописні збірки. Дві «Співомовки козака Вінка Руданського», а третя називалася «Співомовки Вінка Руданського 1859-1860 Петропіль». Цікаво, що в назвах цих збірок Степан Васильович використав псевдонім – переклад власного імені на українську мову. Із грецької Стефанос означає вінок або діадема, традиційна прикраса давньогрецької богині. Стефан Руданський не просто переклав ім'я рідною мовою, а й зазначив, що він є козаком, людиною своєї доби, що готова захищати батьківщину. Це зайве нагадування про його глибоке усвідомлення власної національної ідентичності. Закінчивши у 1861 році академію, поет отримав призначення до Ялти на посаду міського лікаря. Цей клімат був сприятливим для хворого на сухоти Руданського. Мешканці Ялти любили Степана Васильовича за чесність і принциповість, безкорисливість і доброту.
У цей час лікар і поет цікавився археологією, етнографією, збирав фольклор, займався перекладацькою діяльністю, але часу для творчості майже не залишалося. Коли 1873 року у Ялті почалася епідемія холери, Степан Васильович доклав багато зусиль, аби зупинити поширення хвороби. Але, на превеликий жаль, захворів сам. І 3 травня 1873 року помер. Поховали його на Масандрівському кладовищі в Ялті. Твори Руданського, які за життя переважно поширювали в рукописах, масовому читачу стали відомі пізніше, завдяки популяризаторській діяльності Олени Пчілки, Івана Франка та Агатангела Кримського, що систематизували і опублікували спадщину поета. Творчість Степана Васильовича і сьогодні відзначається народною любов'ю та повагою. Про це свідчить поява 2008 року художньо-документальної повісті Євгена Білоусова «Степан Руданський. Поет і лікар». Ушановують митця і у Хомутинцях, де працює літературний музей Степана Руданського. А 2015 року на честь поета на колишній будівлі Подільської духовної семінарії відкрито меморіальну дошку. Відзначимо, хоча й складним було життя письменника, творчість його сповнена оптимізму та гумору. І найкращим підтвердженням цього є його твори. Напевне, усі ви полюбляєте анекдоти, байки, кумедні приказки та прислів'я, гуморески. Згадані жанри мають дещо спільне. Гумор, який звеселяє людину, а іноді навіть зцілює її. Новим різновидом гумористично-сатиричних віршованих творів, якого раніше в українській поезії просто не було, стали названі самим митцем співомовки. До речі, закріпив за гуморесками Руданського цей термін Іван Франко. Співомовка – це невеличкий гумористично-сатиричний вірш, часто побудований на сюжеті народного анекдота, прислів'я чи приказки. У співомовці подія зображується стисло, описує якийсь комічний випадок, одну-дві дійові особи, а завершується несподівано, гострим чи дотепним висновком. Степан Васильович називав свої гуморески співомовками, бо вважав, що віршовані твори необхідно виконувати й слухати під музичний супровід кобзи чи бандури. Так ми і зробимо під час нашого наступного уроку.
Тож сьогодні ви дізналися про улюбленця народу, поета та лікаря Степана Васильовича Руданського, чий мистецький спадок і через багато років після написання змушує читачів посміхатися. А наш урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!